Доброго ранку! Це 5 днів ранкових руханок, день другий. Мене звати Каріна, сьогодні я ваш тренер. Руханка в нас буде знову коротка, але зовсім в іншому стилі в порівнянні з вчорашньою. Сьогодні в нас буде такий йожно-пілатесний мікс. Хто в мене займається, знають, я люблю обирати найкращі вправи <laughs> з різних напрямків і міксувати їх. Перед початком два важливих моменти. Перше, якщо ви після цієї руханки захочете продовжити тренуватись, супер! Я вас максимально підтримую в цьому і рекомендую вам продовжити заняття іншими відео з цього каналу. Перелік я залишу під описом тих, які найкраще підходять саме після цієї руханки. Другий момент, канал важливо підтримувати. Якщо заняття вам подобаються, лайка, лайка. Лайка – це ж коли сваряться, правда? Лайки, коментарі, підписка дуже важливі. Це справжня підтримка каналу. Ну що ж, поїхали. Для заняття сьогодні нам може знадобитись подушка або рушник під коліно. Підготуйте щось таке. Ставайте на початку килима, ставте ноги на ширині плечей, розподіліть вагу на дві ноги рівномірно і зробіть глибокий вдих. Витягніться за руками до стелі і плавно через сторони видихаємо. Вдих. І зі звуком ха, ха видихаємо. Наступний раз витягуємось за руками і будемо плавно згинатись, згинаємо шию, руки і поступово хребець за хребцем через рол опускаємось вниз і крокуємо на руках вперед до положення собаки мордою вниз. Руки штовхають килим вперед, коліна призігнуті, таз максимально прокручений. І танцюємо колінами то одну, то іншу п'ятку тягнемо до підлоги. Грудна клітка тягнеться до колін. І продовжуйте танцювати. Тоді зупиніть дві ноги настільки рівними, наскільки для вас це комфортно, і порухайте тазом вправо-вліво, витягуючи то один бік, то інший. Та, наче ви, от права рука зафіксована на підлозі, а таз вліво. Тоді ліва рука зафіксована, таз вправо. І зупиніться в центрі, зробіть вдих, з видихом через круглу спину опускаємось на четвіріньки і звели лопатки, вигин в спині, сідниці назад і вверх тягнуться, груди вперед і вгору. Вдих, видих, кругла спина, відштовхніться руками від підлоги і розтягуйте руками килим, відчуйте, як це класно розтягує вам область між лопаток. Ще раз звели лопатки, ключиці розправили. Вдих і видих, кругла спина. Зберігаючи спину круглу, попереносьте вагу то назад, то вперед, то назад, то вперед.
Угу. І піднімаємось. Беремо щось під коліно. Одне коліно залишається внизу, інша нога в стороні. Тут коліно у вас під тазом, нога в лінії, руки в сторони. І за вільною рукою потягніться в бік далеко-далеко. Плавно опускаємось, розтягуємо верхню ось тут частинку. І з видихом закручуємось вниз, ліктем торкнулись кисті і вертаємось. Підйом. Ще таких два рази потягнулись, опустились, розтягнули бік, не вигинайте спину. Тут короткий живіт. Ліктем до підлоги, розкрутились і підйом. І ще раз. Потягнулись в бік, вниз, ліктем до підлоги, вертаємось і вверх. Дуже добре. Міняємо ноги. Витягніться за маківкою вверх, руки в сторони, за вільною рукою тягнемось далеко-далеко, опускаємось, розтягнули верхній бік, закрутились, ліктем торкаємось кисті, вертаємось і підйом. Ще за рукою в бік, розтягнули верхній бік ось цей, так, закрутились, вертаємось, є, і ще раз потягнулись, є, закрутились і вертаємось. Дуже добре. Тепер опустіться знову, перевертаємось і можна прибрати з-під колін, можна лишити, як вам комфортно. Руками потягніться вперед і поставте їх ширше килима. Руки приклеїли, переведіть таз назад. І немов би під невидимою перекладиною ми будемо проповзати. Зігніть лікті вверх, за маківкою, немов черепашка з панциря, да? У вас плечі не на вухах, а плечі далеко від вух. Винирюємо, потягнулись, тут не провалюйтесь, не заламуйте спину, а тримайте короткий живіт, ваша лобкова кістка постійно якби вверх піднімається. Да? Нема залому в попереку, грудний відділ розгинаємо. І з видихом через круглу спину назад. Тоді знов прокрутили лікті, немов черепашка за маківкою, витягуємось, виповзаємо із панциря, винирнули і видих. От уявіть буквально, як черепашка вилізає з панциря. Да? І ось так ви саме головою з плечей вилізаєте, винирнули і видих через круглу спину назад. Ще два рази. Тут, коли ви переходите назад, подумайте про те, що вам треба відштовхнутися руками від підлоги і зігнути поперек. І відчуйте, як це добре включить вам м'язи живота. Останній раз винирнули. І ось тут вже згинаю поперек. Та? Не десь там я його згинаю, а вже ось тут.
Прекрасно. Зберіть ноги разом, сядьте сідницями на п'ятки і змістіть таз вліво, а за руками потягніться вправо. Розтягніть ліву сторону. Так само таз вправо, за руками вліво. Добре. Вертаємось в центр, дві руки вперед, підставляємо пальці ніг і знову переходимо в собаку. Знов, як на початку, потанцюйте колінами. Тоді порухайте тазом вправо-вліво. Зупиніться в центрі, вдих з видихом через круглу спину, відштовхуючись ступнями, перекотіться в планку і тут по можливості стоїмо. Якщо важко, ви можете підставити коліна. 3, ключиці розправлені, 2, 1. Підставте коліна. Перевірте тут, що у вас рівна передня лінія тіла. Лобкова кістка наверх, ви не вигинаєтесь, ключиці розправлені. Виконуємо 3 відтискання. На вдих, згинаємо лікті назад, опускаємось, видих, піднялись. Вдих, опустились, живіт вас піднімає раніше за руки. І третій, останній раз, вдих, видих. Прекрасно. Через круглу спину знов перейшли назад. Тут злегка віддихались. Підніміться, зробіть такий зворотній рух для ваших зап'ястів. Підставте руки, піднімаємось на стопи та зверх і плавно розкрутились. Поставте ноги на ширині плечей і почніть немов би підстрибувати, не відриваючи пальці від підлоги. Да? Тобто ви тільки п'ятки піднімаєте. Якщо вам комфортно і це вам можна, да, ви можете і пострибати, але я раджу залишити пальці на підлозі і тільки якби підніматись на носки. І додамо на 4 рухи вдих, на 4 видих. Разом зі мною поїхали. Вдих, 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 видих, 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 видих. Ще раз. Прекрасно. Злегка потягніть литкові м'язи, якщо вони у вас надто включились, так? Одна нога, так само інша. Просто пальці вперед, п'ятка чітко назад. Прекрасно. І те саме ще раз, да? Ви зрозуміли, ми немов би вистрибуємо і на 4 руки вдих, руки вгору, на 4 рухи, да? На 4 видих, руки вниз. 3, 2, 1, поїхали. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. І зупинились, просто вдих. І скидаємо вниз. Видих тут. Розслабте голову, шию. Можете руками злегка підтягнути себе за скроні. Покрутіть голову вправо-вліво. Відновіть дихання плавно. Розкрийтеся. Перекотіть голову з вуха на вухо. Як в першому дні ми вчились з вами вушками тягтись догори. Ще по разу. Є, голова прямо. Ваша права рука і ліва. Подякуйте собі за тренування, за руханку. Ви молодці. На цьому на сьогодні це все. Нагадую, хто хоче ще потренуватись, в описі будуть варіанти або десь тут. Бережіть себе і до зустрічі завтра.